Проходьте, будь ласка. Шановні колеги, ну, ми зараз ознайомимо вас з нашим історико-краєзнавчим музеєм, з нашими основними експонатами. Що ми хочемо розпочати, це з нашої мапи краєзнавчо-туристичного маршруту архітектурні пам'ятки міста двох імперій. Саме, ну, ми знаємо, що був період в історії, коли наше місто називалося містом двох імперій, це Російської і Австро-Угорської імперії. Тому ми от створили це є початковий етап туристичного маршруту. Безумовно, що розпочинаємо ми з Новоселицького ліцею №2, бо це є наш навчальний заклад. Так як ви почули, що спільність архітектури є з залізничним вокзалом, ми переміщаємося далі до залізничного вокзалу. Після цього ми маршрут трошечки розширили. Ми їдемо до Строїнців, де відбулося місце поховання жертв масових розстрілів у 1941 році, і зразу завітаємо до єврейського кладовища. А потім повертаємося знову до нашої екскурсії. Повертаємося до церкви Святого Миколая у селі Маршинці. Ми просто не змогли її не включити в наш туристичний маршрут, тому що на майбутнє ми будемо розширювати наші дітей багато вчиться з Маршинців у нашому закладі. Ну і унікальність цієї церкви, це просто неможливо його не висвітлити. Далі ми маршируємо, наш маршрут пролягає до церкви Святого Георгія. Від церкви Святого Георгія ми йдемо до будівлі синагоги, будівлі філії приватного акціонерного іпотечного банку Російської Новоселиці. Ви тут маєте змогу побачити, де розташовується наша Новоселицька міська рада. Далі ми йдемо до приміщення будівлі гуртожитку російських офіцерів, будівлі російської митниці. Далі ми переміщаємося до приміщення будівлі австрійського офіцерського корпусу і переходимо до кордону, де по річці Рокитнянка якраз проходилася таможня, цей кордон. Далі ми маршируємо до церкви Усипіння Пресвятої Богородиці і там, де буде встановлена таблиця. До речі, дивіться, яка замальовка. Це вона зразу надихає нас у ту історичну епоху поділу нашого Новоселиці, містечок через Рокитнянку. Це австрійсько-російський кордон. Перша згадка про назву України, про назву нашого міста — це 1456 рік. Вперше тоді згадується Новоселиця в Шишківці, де був Юріїв двір на Пруті. До речі, для того, щоб нашим малюкам було цікаво у нашому музеї, ми зробили ось таку малесеньку інсталяцію австрійсько-російського кордону, де вони можуть чітко побачити, що таке кордон. Оце є річечка наша Рокитнянка. Ось це той місток, який був перепусткою від однієї імперії до іншої імперії. Ми можемо звернути увагу зразу же, що австрійська частина, вона більш вишукана, тому що так вона змальовується в історичних джерелах, тому що дійсно тут була вишуканість, тут надзвичайно були гарні будівлі. Тільки поглянути на, скажімо, будівлю ЗОТО, який йому належала більша частина австрійської Новоселиці. І російська частина. Безумовно, що тут будиночки трошечки такі іншого формату. Ну, якщо ми прочитаємо по історії, то ми побачимо, що і дороги тут були не такі гарними, як в австрійській частині, і не такими, скажімо, привабливими, як в австрійській частині. Проте оце вже зразу складає картину того життя. То ми пишаємося своєю архітектурною пам'яткою. Ми розуміємо, що вона не має державного значення, але вона нашого місцевого значення, яка розкриває надзвичайно велику історію. Тому що мандрували через наш залізнодорожній вокзал надзвичайно багато видатних особистостей. Це і письменники, це і надзвичайно великі науковці, це просто люди, які залишали спогади про нашу Новоселицю. І, безумовно, що в Новоселиці приїжджав і журналіст, американський журналіст Джон Рід. І саме з його книги ми черпаємо глибинні знання опису нашого міста. І цього викинути не можна, бо це є наша історія. І ми повинні її знати, ми повинні нею пишатися. Яка б вона не була, були сторіночки у нас і трішечки, скажімо, затьмарені, але були і сторіночки надзвичайно величності. І ми все по крихточках складаємо разом до одного літописа і творимо нашу історію. Відтворення єврейських сюжетів Новоселиці – це надзвичайно глибинна праця, тому що коли ми створювали проект «Історія Новоселиці у фактах, документах», ми надзвичайно багато інформації знаходили про єврейську спільноту, яка довгий час проживала на території нашого міста. І не відтворити, не відродити тієї історії ми просто не змогли. Безумовно, що тут описано все, як творилося єврейське суспільство на нашій території Новоселиці, як воно проживало, що вони творили, з якими землями вони, які землі в них були, які будинки вони будували, чим вони займалися. Но найтрагічніше це те, що торкнулося до струн кожної нашої дитини, яка брала участь у дослідженні, це дата 5 липня 1941 року, коли наше місто було захоплено румунсько-німецькими загарбниками, і тоді, в цей день, було розстріляно 900 євреїв. От саме тому ми поєднали в нашому маршруті місце, де був розстріл єврейського населення, захоронення і єврейське кладовище. Ми надзвичайно цінимо ці документи, ми надзвичайно глибинно вивчили їх. І ми надіємося, що на майбутнє ми все ж таки встановимо зв'язки з тими людьми, які описані на наших стендах, у наших документах, і будемо продовжувати цей історичний шлях.
Далі в нас йде етапи розвитку нашої школи. Вже дівчатка, екскурсоводи, вони презентували архітектурну цінність наших будівель. Надзвичайно важлива інформація, тому що всі ці документи — це з архівів. Дуже важко знайти нам про Новоселицю саме російського аспекту, російської частини, тому що всі архіви практично перевезені до Молдови. Хочу, щоб ви звернули увагу на саме портрет цієї людини, яка стала засновником цього і ліцею, і нашого музею. Це Балан Валентина Михайлівна, колишній директор середньої школи номер 2 Молдавської, колишній директор Новоселицького ліцею, колишній очільник відділу освіти Новоселиця. Тут стенди у нас медалісти і мова цифр. Мова цифр — надзвичайно цікава інформація, тому що ми можемо прослідковувати демографічну ситуацію в нашому місті. Чому? Тому що з 52-го року ми знали, скільки було випускників. Наприклад, в 52-му році було 16 випускників, а в 62-му році 60 випускників. Тобто є такий самий ріст і є спад. Були роки, де демографічна ситуація була кращою, а були роки, де демографічна ситуація трошки була, ну, не так, як би хотілося. Тут наші медалісти ми бачимо з 1953 року по сьогоднішній час. Це також унікальність цього матеріалу. Далі ви можете побачити, прошу, будь ласка, перейти на цю сторону. Да, дякую. Це стенди, які приурочені нашим випускникам, які досягли надзвичайно високих вершин в науці, в науковій діяльності, в медицині, в творчості. Тобто ми ними пишаємося. Ми, звичайно, пишаємося кожним своїм учнем, бо кожен учень — це є наша гордість. Але проте хотіли висвітлити саме ті моменти, які мають надзвичайно важливе значення. До речі, хочу звернути вашу увагу, Мойсей Аркадій Євгенович, ви всі його знаєте, надзвичайно великий краєзнавець, історик, поважна людина, був депутатом багатьох скликань. Це є наш випускник, видав надзвичайно велику кількість історико-краєзнавчої літератури. Нігруца Володимир Зіновійович. Це наш випускник, він геолог, він має надзвичайно великі досягнення, ну так доля склалася, що він проживає на території Росії, це в Мурманську. І ось він кожного року шле нам свої вітання. Він все, що він знаходить в їхніх походах, ну, одні з моментів він надсилає нам як даруночки. Разом зі своєю дружиною вони пишуть книги також і також дарують нашому закладу. На згадку про себе. Це є історія, це є життя. Тут ми бачимо чарівниці пісні. Це і Софія Ротару, це і Лілія Сандулесу, це і Ауріка Ротару. Безумовно, що у нас буде ще й поповнення. Ми плануємо зробити окрему інформацію про Миколу Мозгового, на честь якого названа наша музична школа. Далі це спортивна гордість нашої школи. Ну, це честь. Ну, кожен стенд – це честь, кожен стенд – це історія, кожен стенд – це дотик до минулого, сьогодення і до майбутнього. Це такий місток. Наш музей – це є місточком. Безумовно, Марандюк Михайло Назарович – це наша гордість. Ми маємо честь те, що він і на сьогодні навчає шахових композицій наших дітей. І ми вже задумали з нашими дітками, коли розглядали ці стенди, вони кажуть, давайте запросимо і до нас, і ми організуємо, а можливо, і у нас будуть учні, які зацікавляться саме цим напрямком. От це зразу йде популяризація і чогось заохочення. Безумовно, це і Кирил Георгій Васильович, і Паскар Юрій Михайлович. Ну, це тренера, які мають, в принципі, вже надзвичайно велике покоління своїх майстрів, кандидатів спорту. Безумовно, що це і Соротюк Дмитро Юрійович, це Євтемій Ілля, Євтемій Іван, це і Нагірний Дмитро, і Ротар Денис, і Буздуган Олександр Анатолійович, який вже є майстром спорту. Це наша честь, це наша гордість. І він виграв кубок Суперліги України.
Волейбол.
Да. Ось таким чином гордістю теж є, що і тут є і наші вчителі. А якщо вже сьогодні не наші вчителі, то наші колеги. Це і Княгницький Микола Іванович, майстер спорту України з водного туризму. Ми пишаємося цим, тому що ця людина не тільки прививає любов до даного виду спорту, але й допомагає в той час, коли є така, ну, скажімо, трішечки, коли повінь, да? Тоді ми чітко бачимо, і не тільки.
І не тільки.
Таким чином, у нас є, ви бачите, ось тут ці всі кубки, які нагороди, і це ще не всі, у нас є ще більше, просто ми тільки розпочинаємо його оформлення. Хочу звернути вашу увагу надалі, про досягнення пишаємося, ми сказали, а ось зараз наступне – це дарунки на згадку. Розумієте, коли приїжджають до нас делегації,